שיפסיקו בעולם מלחמות והתנגדויות, ושלא יהיו כרוזי מלחמה,
Давайте разом будемо молитися про те, щоб у нашому світі припинилися усі війни і протистояння, щоб не було
ושכולנו נתחבר כאחים, אנחנו כולנו נמצאים תחת כוח עליון אחד, ונהיה לכולנו,
якихось оголошень війни, щоб ми з'єдналися усі як брати, ми все ж таки усі під однією вищою силою, і
כולנו כבורא אחד, גם כארץ אחת ושמיים אחד.
щоб було всім, щоб у всіх був один Творець, одна земля, одне небо.
שלום, שלום זה ממילה שלמות.
Попросимо миру. Мир від слова шалом, шлімут, щоб у нас в усіх була досконалість, довершеність.
לא חסר חוץ בינינו.
У нас немає чогось, чого бракує, окрім цього відношення доброго між нами.
ובינתיים, ביבי.
Тож давайте його попросимо.